Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, на суботу-неділю. Подивимося, що нас з вами може чекати на вихідних, які взагалі події можуть бути. Більше моїх прогнозів подобово на кожну область країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю, долучатись туди через браузер. І так, давайте подивимося. дванадцяте-тринадцяте число серпня, дванадцяте-тринадцяте число для нашої країни. Ми будемо намагатись балансувати, тобто будемо намагатись втримувати ситуацію, як би там не було. От. І е, в нас є, як наче ресурси, нас будуть знову якось лякати, кошмарити, але ми будемо триматись. Карта сили показує, що буде відпрацьовувати захист, і ми будемо знову ж таки відстоювати свою позицію, намагатися втримати ситуацію а, так, як вона є. Так, можуть бути а, масові тривоги, тобто чогось багато може бути або летіти, або це може бути якісь підйоми, так? І а, можуть бути як а, масова тривога по Україні, так і масова вважається, якщо якісь частини областей, тобто коли це не одна область, а їх там п'ять, сім, дев'ять. І активність на вихідні на ці іде а, також досить велика, можуть бути місцями наслідки. Тобто ми будемо намагатися втримати ситуацію, буде працювати захист, але а, ситуація повертається як п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто можуть бути наслідки після відпрацювання захисту, тому треба реагувати всім на тривоги. Мені показують, що в нас достатньо ресурсів, достатньо всього для того, щоб втримати ситуацію в свій бік. Але досить може бути все одно якось так е, напружено. Ми, як наче, знаєте, тримаємося в тих же енергіях, що і зараз. Тобто вихідні якимось таким дивним чином не відрізняються від взагалі цього всього тижня. Ось. А що іще хочу сказати, що будуть якісь на вихідних переміщення по наземних речах, так? Я так розумію, це, напевно, зони там, де проходять дії, тому що буде якесь просування і мені показують якісь перемоги. Тобто можуть на вихідних хлопці а, якісь робити кроки, які принесуть їм привілегії і якісь а, перемоги. Як наче ще буде надалі просування, ось, але а, загальна картина тривожності на вихідні, вона піднімається. Більше активності на ніч приходить.